Ну, це прикольно, це прям команда задихала другим диханням. Ентоні Девісу не вистачило трьох блоків до квадрупл-дабла. Зроблю інший розбор, в якому розкажу, які там бувають трипл-дабли, квадрпул-дабли, що це зовсім означає, що це таке. Але те, що потрібно знати, що Ентоні Девіс був дуже-дуже близький до історичного результату в N B A. У нього було тринадцять підбирань, десять передач, сім блокшотів і двадцять три очки за одну гру. Це дуже-дуже високий показник, який досягають, ну, гравці N B A дуже рідко. Девіс красавчик, я дуже радію, тому що він приносить якусь е, пользу новій команді, в якій е, ну, його ж е, замінили, зробили change Дончича на Девіса. Тому я бачу просто, як Дончич Лейкерс підсилив. Ну, це прикольно, це прям команда задихала другим диханням. Даллас, в який перейшов Девіс, якось дивлюсь то так, то так. І коли Девіс показує щось реальне, мені реально хочеться вірити, що команда з Далласа щось розуміла і зробила правильний крок, що вони молодці. Тому коли Девіс е, б'є якісь рекорди, я радію, радію за команду Даллас, за керівництво, за те, що вони не зробили помилки і роблять все правильно. Девіс красавчик, нехай їм щастить.